Привіт всім! Замовити товар ви можете за посиланням в описі або відсканувавши QR-код у відео. Підписуйтесь на наш канал, щоб знати про всі новинки на AliExpress. Пропонуємо до вашої уваги різнокольорові гілки для прикраси будинку. Це чудові декоративні гілки, які надають свіжого та мальовничого вигляду будь-якому інтер'єру або заходу. Їхні яскраві відтінки та вишуканий дизайн чудово доповнюють обстановку та створюють чарівну атмосферу. Ідеально підходять для створення прикрас на свята, а також використовуються для декорування букетів та композицій. Дані гілки не втрачають своєї чарівності з часом та прослужать вам довгі роки. Пропонуємо до вашої уваги вичавлювач для тюбиків. Це зручний інструмент для економічного використання зубної пасти та інших тюбиків. Він оснащений простим механізмом стиснення, що дозволяє легко видавлювати вміст без необхідності докладати зусиль. Просто встановіть тюбик та повертайте ручку, щоб видавити зміст. Цей зручний аксесуар допоможе вам заощаджувати гроші та використовувати продукт до останньої краплі. Отримайте максимум користі з кожного тюбика з цим простим та ефективним інструментом. Пропонуємо до вашої уваги рослини для прикраси інтер'єру. Вони ідеально підходять для прикраси вашого саду та будь-якого іншого місця у вашому домі. Виготовлені з високоякісних матеріалів, які є міцними та довговічними. Рослини мають пишне зелене листя, які додають нотки кольору та життя будь-якому простору. Пластикові листяні гілки виконані з такою майстерністю, що здається, ніби перед вами справжня зелена рослина. За ними легко доглядати, вони не потребують поливу чи обрізки, що робить їх ідеальним вибором для тих, хто хоче насолоджуватися красою рослин без клопоту. Пропонуємо до вашої уваги штучну лаванду в горщику. Ці унікальні квіти виглядають так мальовничо, що важко повірити, що вони не справжні. Ніжні фіолетові, витончені бузкові та прекрасні рожеві відтінки поєднуються, щоб подарувати радість та красу. Букети штучної лаванди відрізняються своєю неймовірною стійкістю та довговічністю. Вони чудово доповнюють інтер'єри офісу або будинку, надають їм затишку та атмосферу літніх полів.
Пропонуємо до вашої уваги штучні ліани з LED-підсвічуванням. Ці розкішні ліани принесуть живу красу у ваш інтер'єр та додадуть природної свіжості у вашу житлову зону. Листя виглядає природньо та реалістично, створюючи ілюзію зеленого рослинного покриву. Ви можете повісити їх на вікно, балконну огорожу або ж використовувати для оформлення меблів, щоб перетворити свій простір на справжній куточок природи.